Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні ми з вами будемо грати і гарну споруду будувати. Ой, хтось плаче. Діти, ви чуєте? Тож дівчинка Катруся плаче. Катрусю, чого ти плачеш?
Хочу я відпочивати, та немає куди лягати.
Катрусю, ти не плач. Ми з малятами тобі допоможемо і побудуємо зручне ліжечко. Ну, малята, разом грати і зручне ліжко для Катрусі будувати. Тож, малята, для нашого конструювання нам знадобляться цеглинки та кубики. Давайте більш детально розглянемо цеглинку. У цеглинки є широка довга сторона, вузька довга сторона та вузька коротка сторона. Так, молодці. Для початку беремо два кубики та ставимо їх один біля одного, щільно притискаючи їх. Потім беремо цеглинку і приставляємо її вузькою короткою стороною з одного боку наших кубиків та так само з іншого боку. Ось так. Малята, погляньте, яке гарне ліжечко для нашої Катрусі ми з вами побудували. Ви дуже гарно попрацювали. А скажіть, ну, будь ласка, з чого ми з вами будували ліжечко? Так, вірно, з кубиків та цеглинок. Тож наша Катруся йде відпочивати у зручне ліжечко, а нам вже час. Тож до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!